Реюз, шерінг, апсайклінг, енергозбереження та розумне використання. Ми часто обговорюємо ці екотеми в нашому ефірі.
Під час повномасштабної війни всі вони набули значно ширших сенсів та глибоких змістів.
Особливо енергозбереження та використання альтернативних джерел енергії.
Та й не тільки. Чи не щоранку ми розповідаємо про те, як креативні та кмітливі українці перероблюють військовий брухт, що залишився від ворога, і перетворюють його на ексклюзивні сувеніри.
А потім продають та донатять ЗСУ. В наступному сюжеті про бренд, який давно займається апсайклінгом, але саме зараз взявся за використання в своїй творчості відстріляних гільз та інших слідів війни.
Харківська дизайнерка та засновниця апсайклінг бренду Катерина Уварова перетворює гільзи на арт-об'єкти, а частину коштів з продажу передає на відновлення музею Сковороди у Харківській області, який росіяни зруйнували у травні.
Ми захотіли чимось допомогти, але чимось, ну, не тільки в плані, знаєте, фінансової, в плані просто переказ грошей, але ми хотіли щось таке зробити, аби, ну, зберегти пам'ять війни і позбутися мотлоху цього бойового, яке зараз знаходиться на Харківщині.
До повномасштабної війни бренд Катерини спеціалізувався на апсайклінгу використаних рекламних банерів.
Бренд у нас займається апсайклінгом вже на протязі 3 років. Перш за все, це у нас був апсайклінг банерів, і він залишається. Тобто з банерів ми робимо різноманітні шопери, поясні сумки, аксесуари.
Майстерню Катерини у Харкові росіяни зруйнували, склад довелося релокувати до Львова. Сама Катерина теж переїхала на захід, а ось її кравчиня залишилась у Харкові і працює звідти, незважаючи на небезпеку.
Вона, коли ми робимо дзвінок, ми показуємо по вайберу, які банери треба перешити, що ми з них робимо, там підганяємо принти. І іноді так буває, що під час дзвінку ми чуємо вибухи, і вона може там підстрибнути або ще щось, але ніяк вже емоційно не реагує в тому плані, що, ну, не хочеться так казати, але люди вже звикли.
У Львові Катерині спала на думку цікава ідея. Не вагаючись, дизайнерка взялася її реалізовувати. Суть нового апсайклінг-проєкту полягає у переробці відстріляних гільз, які передають волонтери з Харківщини.
Це люди, котрі коли приїжджають на деокуповані території, вони, ну, будемо говорити прямо, знаходять під своїми ногами залишки від бойових дій. І щоб Це просто так не валялося, вони їх збирають і потім вже відправляють нам для того, щоб ми їх переробили.
Катерина знайшла у Львові майстрів, які працюють з металом, і разом з ними створює, як сама каже, із жахливого щось прекрасне.
З того, що у нас зараз є, це келихи для алкоголю ми робимо з гільз, окрім цього, це брелоки, вази з мухи. Наразі ще актуальна така позиція у нас з'явилася – це підсвічники, бо з відключенням світла це така необхідна річ у нашому житті. І окрім цього ще плануємо зробити хоча б тестовий зразок браслету з гільз, з таких пулячок.
Зараз Катерина продовжує працювати в тому ж напрямку, що й до війни, розвиває новий апсайклінг-проєкт, допомагаючи відновлювати музей Сковороди, а також планує підкорити міжнародний ринок.